Добрий день! Запрошую на перегляд будинку в Лісниках. 210 метрів, плюс тераси під 100 метрів. Навіс на дві машини, також паркомісця на дві машини є. Будинок побудований із цегли, повноцілий алюмінієвий профіль, фасад клінкерна цегла, також термодерево. Дуже цікавий проєкт, гарний. Знаходиться село Лісники, це масив Стежки біля лісу. На 4 будинки закрита тут територія буде шлагбаум чи ворота поставляться. Також дорога асфальт до будинку. Два будинки, хоч вони ще на етапі, вони куплені, ще два залишилось. Ось цей будинок зараз вам покажу, розкажу по ньому все. В будинку є 4 спальні, 3 санвузла, 2 гардеробні, 3 тераси великих. Ділянка 10 соток, гарно відчувається. Є автополив, туї поміняються, ну не туї, а сосни поміняються, які висохли. Капельний полив, автополив хантеровський зроблений, тут біосептик, світло заведено, термодерево тут зашиється, в цій зоні буде як тут. Дуже якісне будівництво, сучасний стиль будинка. Зараз обійду вам всю ділянку і вже підемо всередину. Зі другого поверха дуже гарний краєвид відкривається. Третя вулиця від лісу, можна гуляти, є багато стежок і можна дійти по лісу до озера. Тут якраз скважина, це біосептик, хантер автополив, газ заведений в будинок. Бачите, як виглядає навіс на дві машини. Ті будинки куплені, вони доробляються. Оточення тут дуже гарне, будь-де нові будинки. Роздвижна система з кухні-вітальні. Це така тераса з кухні-вітальні, гарна. Є місце і під басейн. Давайте обійдемо. А, я ще з цієї зони не був. Давайте так обійду вам. Бачите, які вікна великі. Кладка з фасадної цегли.
Да, давайте всередину будинку. Сама коробка прозимувала, вже себе показала, все в гарному стані. Профіль алюмінієвий якраз бачите. Вхідна зона, справа гардеробна. Наступне це санвузол зі своїм виходом. Це котельня. Газ заведений в котельню, є вікно. І по проєкту зліва направо це open space, зараз кухня-вітальня величезна. Але можна також і поставити, додати кімнату на першому поверсі. Це місце під кухню. Це якраз, як я показував, роздвижна система. Дуже потужна роздвижка. Також бачите велике вікно панорамне з провітрюванням є місце. І також на цьому місці можна зробити, заложити стіну, і буде ще одна кімната з великим панорамним вікном і зі своїм виходом ще одним. А це не вихід, також на провітрювання. Також тут провітрювання. Такий цікавий перший поверх. Якщо навіть тут зробити кімнату, зазвичай люди хочуть, то тут місце, тут буде стіна, можна буде поставити телевізор, тут диванчик буде, це де вікно велике, тут їдальня, місце під кухню і вихід на терасу, де ми вже з вами були. Моноліт перекриття, моноліт сходи, дах також моноліт, експлуатована покрівля. Давайте підіймемось на другий поверх. Якщо вам подобається відео, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь. Будемо раді вам і надалі робити такі відео. Бачите, панорамне вікно величезне з гарною панорамою.
Коридор. Ще раз покажу вікно панорамне. Моноліт перекриття дах. Бачите, експлуатована покрівля, можна там ще зробити собі зону відпочинку. Гарна велика, до речі, панорама відкривається, да, особливо з криші та і з другого поверха також. Це перша кімната на другому поверсі. Свій вихід на терасу. Також можна подивитися, як все обшито, зашито. Друга спальня. Трохи вона більша. Також з виходом на цю ж терасу. На другому поверсі обов'язково є загальний санвузол великий. І праворуч окрема зона загальна. Це велика своя кімната, мастер спальня зі своєю гардеробною, зі своїм санвузлом, з гардеробною і з кімнати, зі спальні є вихід на терасу, на цю панорамну зону. Бачите, як зроблена покрівля, мембраною покрита, ніяких затікань, нічого такого немає. Найкращий варіант зробити мембрану. Є нахил невеличкий, щоб сливалось все в дощову лівньову систему. Така ділянка, зовнішній вид. Бачите, яка гарна панорама. Це вихід з гардеробної ще. Також бачите, як все обшито, зашито, зроблено. У мастер спальні є своя гардеробна прохідна. Тут з права наліво гардеробна робиться. І також є свій санвузол з панорамним вікном.
Сам будинок, нагадую, 210 метрів, плюс навіс 50 метрів на два паркомісця, плюс окремо є паркомісця на дві машини. Також ділянка 10 соток, тераси верхні дві і нижня більше 100 метрів іде. Також є експлуатована покрівля. Показую вам такий цікавий проект. Будинок є в наявності, запрошуємо всіх. Зараз готується робити тут чистове оздоблення, вентиляцію. Так що, кому цікаво під себе щось робити, швидше приїжджайте, дивіться, поки в такому стані є будинки, можна все під себе зробити, доробити, ремонт гарний зробити, зробити дизайн-проект. Всім гарного дня, до побачення.